Вітаю кожного підписчика та гостя на своєму каналі Чарівна Магія Життя. Мене звуть Наталія Озаряна. І сьогодні 24 березня. Сьогодні день, коли відкриваються брами можливостей, які відкривають шлях до небаченої сили. В сьогоднішньому відео ви все дізнаєтесь. Ну а зараз ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал обов'язково, поділіться цим відео з тим, кому ви знаєте, що це відео та ця інформація буде корисною і важливою. А прямо зараз напишіть: Я, своє повне ім'я Наталія, сьогодні залучаю достаток та щастя у своє життя. Обов'язково треба написати це в коментарях, бо це ваша вісточка Всесвіту. Він же повинен знати, що ви хочете і що для вас робити. У тонкому візерунку світобудови існують особливі тимчасові точки, коли завіса між світами стає прозорою. Наміри набувають колосальної сили, втілення, одна з таких містичних дат – це 24 березня, день, коли космічні потоки формують унікальний енергетичний коридор можливостей. Якщо придивитися числовий код цієї дати, то можна побачити в ньому зашифроване послання стародавніх додавань всіх цифр. Тому що, коли додати всі цифри, то ми отримаємо сакральне число 9, символ завершення циклу та підготовки до нового витка. В езотеричній нумерології дев'ятка означає вищу мудрість і розкриття потенціалу душі. Слов'янські ведуни називали цей день брамою Велеса, часом, коли Бог мудрості та магії відкриває доступ до таємних знань та сил. У кельтській традиції, наприклад, це день пробудження землі, момент, коли природні енергії досягають піку активності після зимового сну.
Земля проходить через точки максимального насищення цілющою силою. Частота космічного випромінювання збігається з частотою людського наміру. Як виявляється, сила цього дня – інтуїтивне прозріння. Стають ясними та чіткими. Енергетичні блоки розчиняються з дивовижною легкістю. Старі двері зачиняються, а нові розгортаються настіж. Думки набувають незвичайної сили матеріалізації. Магічні практики пов'язані з природними стихіями, особливо з водою і землею. А у нас сьогодні в групі в телеграм-каналі молебен про зцілення землі, і він не просто так саме сьогодні. Вважається, що вода в цей день має цілющі та очищаючі властивості, а земля насичена енергією родючості та достатком. Практика, яку сьогодні можна зробити, здатна перетворити реальність відповідно до вашого наміру. Особливо сильними стають змови на розкриття здібностей, залучення удачі та захист від негативних впливів. Розкриття можливостей. Вам знадобиться свічка зеленого або синього кольору та чаша з водою. Дану практику проводимо протягом дня. Немає значення. Запалюємо свічку, поруч ставимо чашу з водою і налаштовуємось на практику. Після цього промовляємо. В день сили, в годину пробудження, закликаю до давніх енергій світобудови. <clears throat> Як сонце встає над світом, несучи світло й тепло, так і мої можливості сягають горизонту моєї долі. Ворота відчиняються, шляхи прояснюються, перешкоди розчиняються, сумніви розсіюються. Енергія Велеса, мудрість предків, сила землі та чистота води – все з'єднується в цю священну мить.
Говоримо так 3 рази. Далі цією водою, яка стояла, потрібно вмитися. Свічку можна загасити. Будь-який магічний ритуал стає по-справжньому дієвим тільки у поєднанні з внутрішньою роботою. Справжнє диво починається з вашої готовності побачити, розпізнати та прийняти можливості. Після проведення ритуалу будьте особливо уважні до знаків, і Всесвіт почне посилати вам підказки через числові послідовності, випадково почуті фрази, несподівані пропозиції. Також і такий знак – це прояв роботи вашої змови в матеріальному світі. На протязі 7 днів після ритуалу ведіть щоденник синхронностей, записуючи всі незвичайні події та раптові осяяння. Це допоможе вам побачити формуючий візерунок можливостей та прийняти усвідомлені рішення на перехрестях долі. Пам'ятайте, що цей день – це не просто дата, це живий енергетичний портал, що з'єднує ваше сьогодення з найкращою версією майбутнього. Цього дня ми всі стаємо творцями своєї реальності, отримуючи доступ до стародавньої мудрості та творчої сили Всесвіту. Ну що ж, мої любі, я вітаю вас з таким чудовим днем. Нехай у вас все буде гарно. Зробіть це, бо це дуже важливо. І поділіться. Ставте лайк, підписуйте і діліться з друзями, бо така інформація, ну, це на вес золота. Ну що ж, мої дорогі, до наступної зустрічі!